Привіт! Сьогодні розкажу вам, як правильно проводити самообстеження грудей і чому це важливо. Коли краще його проводити? Найкращий час на п'ятий-десятий день після початку менструації. Якщо у вас вже немає менструації, оберіть конкретний день кожного місяця, щоб не забути. Як проводити? Для початку візуальний огляд. Встаньте перед дзеркалом, роздивіться груди з різних ракурсів, зверніть увагу на асиметрію, зміну кольору шкіри чи втягнення сосків. Далі йде пальпація стоячи. Обережно промацайте кожну грудь круговими рухами пальців, рухаючись від зовнішнього краю до центру. Пальпація лежачи, такі самі рухи ви робите, тільки вже лежачи на спині. Так тканини грудей розташовуються більш рівномірно. Що має насторожити при такому дослідженні? Ущільнення або грудочки, зміна форми чи розміру, виділення із сосків, почервоніння, свербіж чи висип на шкірі. Не панікуйте, якщо щось помітили. Це не завжди означає серйозне захворювання, але при цьому обов'язково зверніться до лікаря для перевірки. Пам'ятайте, що самообстеження – це перший крок до вашого здоров'я. Діліться цим відео, щоб більше жінок дбали про себе. До зустрічі на прийомі!